OmTV UA про головне.
Есть у них и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но
ОСАН-дослідники проаналізували супутникові знімки і підтвердили, що майже всі російські бойові кораблі були перебазовані до Новоросійська із окупованого Криму.
Неужели ты ничего не помнишь? Осторожно, осторожно. Почему? Помню.
В Феодосійському порту бойових кораблів взагалі немає. У порту Севастополя знаходяться зараз лише досить маленькі кораблики. Катери типу «Сівуч», сторожові кораблі типу «Тарантул», малий ракетний корабель типу «Каракурт» та кілька мінних тральщиків. А найбільші бойові кораблі уже повтікали в Новоросійськ. Крім того, в Севастополі продовжує перебувати певна кількість російських великих десантних кораблів, які були пошкоджені. Зокрема, в ремонтній бухті, в якій знаходиться 13-й судоремонтний завод, по якому в свій час були нанесені удари ракетами Storm Shadow, знаходяться два десантні кораблі «Азов» та «Костянтин Ольшанський», а також розвідувальний корабель «Іван Хурс».
Малі броньовані артилерійські катери виконують завдання, такі як патрулювання морських та річкових акваторій, моніторинг надводної обстановки та захист зернового коридору. Оскільки багато повітряних цілей, запущених противником, надходять саме з моря, екіпажі катерів та кораблів Сил оборони їх виявляють та намагаються знищити. Тому для високого рівня готовності військові моряки постійно тренуються у вправності, прицільності та злагодженості дій.
Було проведено практичні артилерійські стрільби з застосуванням артилерійської установки, артилерійська стрільба по надводній цілі, а саме бій одиночного корабля у день, та відбиття повітряної цілі.
Цього разу особливого драйву добавили погодні умови. Екіпаж катеру виконував завдання за сильного вітру та високої хвилі.
Неважливо, які погодні умови відбуваються, екіпаж все одно повинен виконувати бойове завдання. Відпрацювання практичних стрільб – це є важливою частиною підготовки особового складу та в цілому катера, тому що потрібно знати і розуміти, як поводить себе особовий склад, та знати можливості своєї зброї, тому що все може відбуватися у морі, якась непередбачувана ситуація.
Після успішного виконання стрільб катер повернувся до місця базування для відпочинку екіпажу та поповнення боєкомплекту, щоб у разі необхідності вийти в море для виконання бойових завдань.
Остановитесь!
Україна має робити те, що потрібно для України. І я вважаю, що удари наших спецпризначенців, я вважаю, що СБУ і ГУР зробили на санкційному полі більше, ніж всі санкції разом взяті.
Поприще, ніж самі санкції,
Тому що якщо Вірити тим оцінкам, які дають про виведення з ладу близько 30-40% потужностей нафтопереробної галузі російської, то це надзвичайно сильно вплине вже на кожного росіянина, тому що вони мають стояти в черзі не тільки за хлібом, гречкою, але мають стояти в черзі за бензином, в черзі в банкомати. Я прив'язую до цього гроші, тому що здорожчання палива веде до, як в принципі, доміно вже до здорожчання всього решти. А оце вже росіяни розуміють дуже добре, тому що єдине, що може воювати з телевізором, це холодильник. І коли холодильник буде тиснути, тоді вони будуть розуміти, що, мабуть, щось відбувається не так. При цьому всьому я вважаю, що дипломатія має бути на найвищому рівні. Безперечно, ми маємо вести діалог з нашими партнерами, в певній мірі прислухатись до їхніх порад, але пояснювати їм, що якщо ми перестанемо захищатись, ми отримуємо великі проблеми. А наші зеркальні відповіді по ударах в інфраструктурі в самій Росії – це і є елемент захисту України.
Ви знаєте, дуже цікава тенденція намічається. Там у них зараз є таке місто Орськ, воно затоплене, там дамбу прорвало дуже сильно. І так, це <laughs> відповідь за нашу Каховську ГЕС.
Це карма.
Але там люди вийшли на мітинг через недостатню компенсацію від влади постраждалим від масштабної повені. Їм грошей не вистачає, розумієте, їм недостатньо компенсацію. Тобто вони намагаються боротися із наслідками, а не з причинами. Ніхто не вийшов, ну там в одному з інтерв'ю пролунала думка: ви як Крим захопили, то ви туди трубопровід із прісною водою провели. Нам що тепер треба? З складу Росії вийти нашому місту, щоб ви і нам допомогли, бо вже шостий день наступить, а ви тут нічого не робите. Одна думка на весь натовп пролунала настільки в радикальному ключі. Тобто хтось там таки починає шукати причини. І чи є шанси, що з цього зернятка маленького проросте хоч якийсь колосок розуміння реальності ситуації, що Росія витрачає трильйони на війну, а замість того, щоб дбати про своє населення?
Ви знаєте, за 2 роки повномасштабного вторгнення вже було стільки надій на те, що з'явиться якийсь колосок. Можливо, з того зерна якийсь колосок і проросте. Але з одного колоска ти не збереш врожай і не буде хліба. Через то, ну, я дуже скептичний в тому, що щось сильно поміняється в настроях росіян, і вони вийдуть на Майдан і змінять Путіна. Вони максимум постукають ще раз у кастрюлі чи посвітять фонариками в небо, але коефіцієнт корисної дії від таких дій прямує до нуля. Я би більше робив наголос на дипломатію, на розмови з нашими партнерами, для того, щоб максимально ефективно отримувати допомогу і в першу чергу на роботу всередині країни, на те, щоб працювало українське виробництво, виробництво української зброї, українських ракет, українських набоїв, на те, щоб наші бійці були вмотивовані, на те, щоб сім'ї наших бійців, які зараз на передовій захищають країну, жили в комфортних умовах і отримували нормальну компенсацію. В цьому секрет нашої перемоги, а точно не варто її чекати від росіян. Це моя особиста думка, але вона базується на тих фактах, які ми можемо з вами бачити протягом 2 років.
Знаєте, в них не тільки на низинному рівні, на рівні звичайного населення купа парадоксів, ще й на високому рівні також. А поки у російських студіях пропагандистських ток-шоу розповідають, що, словами Гурульова, що Казахстан наступний, і дуже часто висловлюють претензії з приводу північної частини цієї країни, мовляв, це автентична зона проживання російського населення, і в нас є туди претензія. З іншого боку, Росія зараз звертається до Казахстану з проханням бути готовим поставити їй 100 тисяч тонн бензину в разі дефіциту, який може виникнути через атаки українських безпілотників і перебої в постачанні. Про це пише Reuters. Як Казахстан повинен зараз реагувати? Тут знову спрацює історія про business only, і гроші є гроші, тут ж можна продати за хорошою ціною цей бензин Росії. Чи все-таки якийсь національний дух, він повинен диктувати і економічну стратегію в тому числі?
Ви знаєте, дуже прикро, що прикладом для того, як не треба робити, стала саме наша країна.
Угу.
Але якщо ви не можете вчитись на своїх помилках, ви бачите, які помилки зробили сусіди. Що всюди, де була російська мова, починає приходити російський мір. І ми з вами, на жаль, можемо спостерігати ті жахіття, до яких цей руський мір приводить. Якщо такий руський мір потрібен Казахстану, вони можуть надати їм бензин, їду, все що завгодно. Але розуміти, що потім на заправлені цим бензином танки приїдуть вбивати їхні сім'ї.
І тому я сподіваюся, що керівництво Казахстану стане розуму не повторювати чужих помилок, а розуміти, з яким звіром вони поруч живуть скаженим, що від нього можна чекати чого завгодно, а готуватись потрібно до найгіршого.
Це дуже важлива ремарка, так.
І в тому числі замість того, щоб витрачати пальне на допомогу Росії, почнуть заправляти свої екскаватори і рити першу, другу і третю лінію оборони.
Уже вот точно, прям точно, точно, точно подтвердили, что в июле к ним придут F-16, и уж они-то, конечно, помогут.
Да.
И даже про атомное оружие заговорили.